Тиждень українського кіно стартує у Івано-Франківську. З 18 по 25 листопада тут демонструватимуть кращі фільми легендарного кінорежисера Юрія Іллєнка. Це 8 кінострічок різного періоду творчості митця, серед яких "Білий птах із чорною ознакою", "Легенда про княгиню Ольгу", а також "Тіні забутих предків", у якому він виступив оператором.
Ці фільми батько вважав своїми найкращими здобутками. Ці фільми пройшли цифрове відновлення в рамках державної програми по відновленню і збереженню творчої спадщини Юрія Іллєнка.
Головна подія тижня українського кіно – прем'єра нової версії скандально відомої стрічки "Молитва за гетьмана Мазепу". У 2002-му вона вийшла у мінімальний прокат фактично незавершеною, а після галасу, який зчинився довкола неї, тривалий час провела на полиці, адже була заборонена до показу в Україні та Росії. Нове дихання останній фільм Юрія Іллєнка отримав незадовго до смерті автора. І це не лише якісний звук, якого бракувало попереднику.
Нова версія на 10 хвилин приблизно коротша за ту версію, яка була перед тим. І в цьому фільмі також додано авторський коментар Юрія Іллєнка, який стосується як, власне, контексту історичних подій, на тлі яких розвивається сюжет фільму, так і долі, власне, самого фільму.
Презентують фільм "Молитва за гетьмана Мазепу" на Прикарпатті і виконавці головних ролей у ньому. Дебютант великого кіно В'ячеслав Довженко, який зіграв найбільш суперечливу роль російського царя Петра І, а також дружина Юрія Іллєнка і виконавиця головних ролей у більшості його стрічок, народна артистка України Людмила Єфименко. Ретроспективу фільмів відомого режисера поза межами столиці презентують вперше.
І місто Івано-Франківськ – це друге місто в Україні, яке сьогодні демонструє фільми Юрія Іллєнка після столиці, після кінотеатру «Київ».
Програма «Тижні кіно» Юрія Іллєнка на Прикарпатті не випадково, адже саме тут і знімалося чимало цих фільмів. Після Івано-Франківська на ретроспективу вже чекає Канів, батьківщина великого режисера.